Слава Україні! Загалом за минулий тиждень відбулося тисяча сто двадцять дев'ять бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Новопавлівському, Покровському та Курському напрямках. На Харківському минулого тижня ворог здійснив тридцять одну атаку в районі Вовчанська, Кам'янки, Глибокого та у бік Строївки, Високої Яруги, Довгенького і Кудіївки. На Куп'янському ворог проводив основні наступальні дії в районах Загризового, Колісниківки, Кругляківки та в бік Піщаного, Глушківки і Новоосинового. Загалом тут було дев'ятнадцять атак противника. На Лиманському напрямку наші захисники відбили сто п'ятдесят п'ять атак. Ворог концентрував зусилля у районах населених пунктів Новоєгорівка, Лозова, Греківка, Нова Кругляківка, Торське, Колодязі, Катеринівка, Ямполівка та у бік Новоплатонівки, Шийківки, Ольгівки, Нового Миру, Рідкодуба, Зеленої Долини і Григорівки. На Сіверському напрямку сили оборони відбили тридцять дев'ять атак у районах Білогорівки, Григорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському було сорок три атаки. Найбільш активним ворог був поблизу Часового Яру, Курдюмівки, Григорівки та в напрямку Предтечиного, Ступочок і Білої Гори. На Торецькому напрямку противник здійснив вісімдесят один штурм позицій наших військ у районах Торецька, Кримського, Дружби та у бік Диліївки, Катеринівки, Плещіївки і Новоспаського. На Покровському було чотириста тридцять дев'ять атак. Основні зусилля загарбники зосереджували у районах населених пунктів Малинівка, Лисівка, Удачне, Новоолександрівка, Запоріжжя, Мирноград, Воздвиженка, Нова Полтавка, Котлине, Звірове, Котлярівка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Промінь, Новосергіївка, Троїцьке, Богданівка, Андріївка та у бік населених пунктів Новоукраїнка, Зоря, Попів Яр, Олексіївка, Полтавка, Яблунівка, Стара Миколаївка. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Богатир, Бурлацьке, Шевченко, Вільне Поле, Привільне, Рівнопіль, Новопіль, Зелене Поле та в бік Комара, де ворог сто п'ятдесят сім разів намагався прорвати оборону наших захисників. На Оріхівському напрямку ворог тридцять разів атакував позиції наших військ поблизу Щербаків, Новоандріївка, Степового та Малих Щербаків. На Придніпровському було чотирнадцять атак. На Курщині за тиждень українські захисники відбили сімдесят дев'ять атак російських загарбників. Ворог завдав дев'яносто три авіаційних удари, скинувши сто сорок п'ять керованих авіабомб. Загалом протим, протягом минулого тижня противник завдав три ракетних удари по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, чотириста вісімдесят сім авіаційних ударів, зокрема скинув вісімсот двадцять сім керованих авіабомб, здійснив близько тридцяти п'яти тисяч обстрілів, вісімсот двадцять чотири з них із реактивних систем залпового вогню. Застосував двадцять одну тисячу двісті шістдесят сім дронів «Камікадзе».
Тим часом за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шістдесят сім районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління Б П Л А, вісімнадцять артилерійських засобів, два засоби П П О, два склади боєприпасів та інших військових запасів, одну радіолокаційну станцію та п'ятнадцять інших важливих об'єктів ворога. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч вісімсот сорок військовослужбовців убитими та пораненими, сорок танків, сто одинадцять бойових броньованих машин, триста десять артилерійських систем, шість одиниць ер ес зе ве, вісім засобів П П О, один вертоліт, вісімсот сорок вісім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот п'ятдесят три одиниці автомобільної техніки, чотирнадцять одиниць спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!